Що взагалі не так з звичайними дизайн-проектами? Дійсно, без дизайн-проекту не варто приступати до реконструкції. Але двадцять п'ять років ми бачимо людей, які приходять по наші меблі, приносять товстезний документ, дизайн-проект і кажуть, не звертайте на це уваги, тут вже багато чого змінилось, все вже не так. Ми бачимо величезну роботу, за яку сплачені немалі гроші, яка виявилась марною. Бо дизайн-проекти, як тільки зіткаються з реальністю, дуже часто тріщать по швах. Тому є три головні причини. Перше. Після початку реконструкції з'ясовується на об'єкті, що щось неочікувано має інші розміри або іншу конфігурацію. Друге. Якісь з матеріалів або коштують дорожче, або відсутні. Ну і третє – це вибухи натхнення. Коли хочеться змінити, купити щось краще, ніж запроєктовано. В дизайн-проєкті, який намальований спочатку, все поєднане між собою, тому коли ми виймаємо щось одне, руйнується все решта. Що ж робити? Враховуючи свій досвід, чверть століття роботи з преміальними інтер'єрами і виробництво меблів, ми вирішили створити таку послугу, яку назвали смарт-проект або смарт-розстановка меблів. Перше, про що ми подумали, в чому місія цього проекту? Так, дійсно, якщо ми маємо справу з величезним об'єктом в десять тисяч квадратних метрів, нам не уникнути детального проєктування, але мова йдеться про квартиру сімдесят-сто квадратних метрів. Щось має бути тут простіше. Тобто, в чому місія дизайн-проекту? Головна його задача, перша його задача – це показати, як виглядатиме інтер'єр, коли в нас все вийде в кінці. Тобто, мати орієнтир, до чого нам рухатись. Друге, дизайн-проект має бути інструментом, який дає можливість чітко ставити завдання виконавця.
Ми вирішили спростити саму назву, відійти від стереотипу і запропонувати своїм клієнтам лише чотири головні елементи, яких буде достатньо для того, щоб пройти шлях від бажання до реалізації в звичайній е, міській квартирі площею, ну, умовно кажучи, до ста квадратних метрів. Перший пункт. Ми виконуємо планувальні рішення. Це вид зверху, як ми розташуємо е, всі меблі і побудуємо систему зберігання речей. Це важливі штуки, і це те, що клієнти фактично вже десь носять в голові, наша допомога в тому, щоб розташувати це раціонально, допомогти своїм досвідом. Друге, важливий пункт – це кольорові сполучення. Ми використовуємо свою величезну бібліотеку матеріалів і кольорів для того, щоб допомогти клієнту знайти ту емоційну, те емоційне середовище, яке вони хотіли б отримати в результаті реконструкції. Бо дизайн інтер'єру – це не просто набір предметів, які функціонують, це побудова культурного середовища. Тут є певні психологічні аспекти, на яких ми знаємо за ці роки. Третє – це важлива інженерна частина, але ми робимо детальну інженерну частину тільки стосовно плану електрики і сантехніки. Там чіткі проекти. Скажімо, ми не робимо проект по вентиляції, бо для маленької квартири це складна робота, і її зазвичай може виконати той, хто буде робити саму систему вентиляції. Або люди просто купляють собі вентилятор або спліт-систему, і це не потребує якогось окремого проекту, і ми не хочемо за це брати гроші. І четверте, дуже важливе, це можна дійсно не купувати. В принципі, відмовитись можна від будь-якої частини нашого смарт-проекту. Четверте – це візуалізація. Іноді здається, що можна обійтись без візуалізації, але з власного досвіду скажу вам, навіть дуже відомі дизайнери, які бачать, візуально бачать у себе в голові е, повну картину того, що вони хочуть створити, все одно перевіряють себе через візуалізацію. Так, вони в дев'яноста дев'яти випадках зі ста не помиляються, але навіщо ризикувати, коли візуалізація вже точно фіксує всі обрані кольори, всі обрані меблі і дає можливість побачити, чи воно дійсно те, чого хотілося. Все ж таки, це зовсім не ті видатки, і ціна помилки дуже велика. Тож, чотири пункти: планувальні рішення, кольорові сполучення, плани сантехніки і електрики і візуалізація. Це чотири складові смарт-проекту, які дозволять мати фінальний орієнтир, поступово рухатись і роздавати завдання. Є ще парочку важливих речей, які ми додаємо для своїх клієнтів, які замовляють нас смарт-проєктування. Ми можемо допомогти скласти бюджет для того, щоб усвідомити, як краще витрачати гроші. Це теж з нашого досвіду, це лише поради, хоча будь-який дизайн-проект – це і є порада, як ми радимо зробити інтер'єр, який буде підвищувати якість життя. І друге, це наші рекомендації щодо постачальників. Тут ми не хотіли б сильно залазити в деталі, бо клієнти дуже часто мають свої контакти, але якщо десь є якісь запитання, щось невідоме, то ми можемо порадити, де знайти якісь е, кльові штучки. Важливо відмітити те, що для клієнтів, які купують наші меблі, ми даємо величезну знижку на наші послуги з смарт-проєктування. п'ятдесят відсотків.